Навесні, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Весна садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою умить, біліють весело землі. За сонцем хмаронька пливе, червоне поле розстеляє, і сонце спатоньки живе, і синє море покриває. Рожевою пеленою мати дитину, очам любо годину, малую годинку, ніби сонце odpoчине. Світає край неба, палає, соловейка там лягає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи вони мріють, між ярами та степами верби зеленіють. Тече вода з-під явора, явор на долину, писається червона калина, писається калинонька, яром молодіє, а кругом їх лози і лози зеленіють. Тече вода із загаю, та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. Качечко випливає з качуром за ними, ловдяско розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода став став. Прийшло дівча воду брати, брало заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Зоя моя вечина, зійде над горою, поговорим тихесенько з живої з тобою. Скажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпря весеючка воду позичає. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка ти поле і міє. Радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюся і серце млин, темний садочок на Україні.
Барвінок цвів і зеленів, слався, розстилався, та не досвід перед світом садочок укрався, потоптав веселі квіти, побив, поморожив. Шкода того барвіночка, не досвіта шкода.
Почула
Дівчина
у
біленької хати вийшла погуляти, біленької хати вийшла погуляти. Як помру, то поховайте на могилі Христепа широкого на країні милій. Щоб лани широку полі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучі. Є на світі доля, а хто її знає? Є на світі воля, а хто її має? Є люди на світі сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають.
Якби черевички, то пішла б я на музик. Горенько моє, черевичок нема, а музика грає, грає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю. Виросла в долині червона калина, ніби усміхнулась дівчина дитина. Село, серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село.
Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Садок вишневий коло хат, хрущі над вишнями гудуть, богатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
На землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Майже забувай того Бог кале, то й діти чулаючи хату запускають.